Коломийщина краща на Прикарпатті за підсумками футбольного 2013 року. Район отримав кубок та подяки від Федерації футболу області. Того ж дня нагородили і бронзового призера першості Івано-Франківщини команду села Турка. Більше розкажуть мої колеги.
Кілька років поспіль Коломийщина входила до чільної трійки призерів обласної першості. А у 2013 році наша федерація визнана кращою. Про це на урочистостях заявив виконуючий обов'язки голови Федерації футболу Івано-Франківщини Тарас Клим.
В минулому чемпіонаті минулій першості області представники Коломийщини, представники Коломийського району, дебютанти фактично, бо довший час село Турка не виступали на такому рівні, але старт був досить успішний і був успішний дебют, здобуті нагороди. Ми хочемо, користуючись можливістю, привітати бронзових призерів другої ліги, подякувати їм за участь в цих змаганнях і висловити надію, що цей такий вдалий дебют буде мати продовження.
Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк розповів, що наша федерація активно працювала протягом 2013 року, тому перше місце коломияни заслужили.
Дозвольте мені від депутатського корпусу, від всього депутатського корпусу, від усієї коломийської влади, від мене особисто привітати вас з закінченням чемпіонату, побажати вам, вашим сім'ям міцного здоров'я, Божого благословення і так само здобути такі самі місця в чемпіонаті району з великого футболу. Слава вам, слава Україні!
На заході також нагородили і бронзового призера першості області команду «Турки». Футболісти не лише виграли бронзові нагороди, але стали ще й фіналістами обласного кубка, зазначив президент клубу Мирослав Червінський.
Нам сезон вдався, але перш раз хочу подякувати нашим хлопцям, які це заслужили. Коли я першу гру, як всі подивив, то вони старалися і хотіли достигнути своїх успіхів. І сьогодні ми бачимо, як наші хлопці задоволені, що вони завоювали бронзові місця.
Я думаю, що перший раз нам вдалося, тому що ми дебютанти, ми навіть не думали, що буде такий результат. Ну, я хочу подякувати Мирославу Васильовичу, якби не він, то такого результату не було, бо тому що мають бути ті люди, які мають підтримувати спорт, і тоді буде розвиватися спорт в Україні і в районах, в селах.
Тепер футболісти готуються до початку нового сезону. У Коломийській районній федерації впевнені, що і цей рік буде вдалим. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».